42 днів на соках без їжі моєму організмові було мало для того, щоб побороти всі проблеми, які у мене є, які назбирувались десятками років. Тому сьогодні я готуюся до сухої харчової паузи, яка буде тривати від одного дня до 7 днів. Я буду дивитись по своєму самопочуттю, по своїх кризових моментах, наскільки я зможу їх переживати. Тому ось я сьогодні п'ю магній, тюбаж по Залманову роблю, включаючи шлунок, звичайно ж. Приблизно в годині 16-17 я заходжу на суху харчову паузу. Кому цікаво, слідкуйте, я буду ділитися своїми відкриттями, своїми відчуттями. Під час повної паузи стоп вода, стоп їда відбуваються дуже цікаві речі з організмом, як на ментальному рівні, так і на фізичному. Готуюсь до того, що у мене буде дуже багато енергії, звільниться, так як їжі немає, значить, буде дуже багато енергії. У мене є проекти незакінчені. Так як голова буде працювати прекрасно, мислення, я буду писати, моя увага буде там, щоб я не думала про їжу. Підписуйтесь, я буду з вами ділитися. Йдемо до здоров'я разом, виходимо з масового гіпнозу.